Вітаю вас, малята! Коти, котики, пухнастики, скільки позитивних емоцій викликають ці слова. Ці тваринки приносять нам багато радості та тепла. Людина вже не може уявити свого життя без котів та кицьок. Сьогодні хочу вам розповісти декілька цікавих фактів про наших улюблених котиків. Вуса кота виконують функцію навігатора. Вуса допомагають котику орієнтуватись навіть у темряві. Багато хто знає, що тривалість життя котів складає десь 10 років, але є випадки, коли котик жив 20 і більше років. Коти часто піклуються про своїх господарів та приносять їм різну здобич – пташок, мишей. Кожний пухнастий улюбленець має свій унікальний відбиток носика. Це як відбиток пальців у людини. Коти дуже чутливі до вібрацій та різних звуків. Вони можуть відчути землетрус заздалегідь. Коли в Діснейленді приходить ніч, туди випускають багато котів, щоб вони зловили мишей, які там можуть бути. Котик може стрибати дуже високо, навіть в п'ятеро разів більше, ніж його власний зріст. Чим більше людина говорить з котиком, тим більше він буде їй відповідати на своїй котячій мові. Наші пухнасті улюбленці дуже чутливі до різних запахів. Вони відчувають запах більше у 14 разів, ніж ми, люди. Коти люблять, щоб їх мисочка була чистою та простір коло неї. Туалет для домашнього улюбленця слід поставити подалі від миски. Краще вибрати усамітнене місце, бо котик буде соромитись. У кицьок потіють лише подушечки лапок. Котик може вимовляти близько 100 різних звуків. Коти труться об людину, щоб перебити чужі запахи. Вчені стверджують, що у кого є котик вдома, той веселіший і легше переносить стрес. Ось такі вони унікальні, наші пухнасті улюбленці. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про котиків. До зустрічі, малята!